Буковинська хвиля – це велика радіосім'я, яка вже існує дев'ятий рік. У нас є ранкове, обіднє, вечірнє шоу, і ми стараємося кожного дня радувати, інформувати і розважати свого слухача.
На годиночку 12:40, а це означає, що ми продовжуємо наше обіднє шоу «Добрий день, everybody». З вами Ірка Левкун, Лена Паскар, і ми готові знову заряджати вас хорошими, приємними новинами.
Ось так, посміхаючись та концентруючись на роботі, ведучі радіостанції «Буковинська хвиля» 100 FM розпочинають обідній ефір.
Ми про гумор. Ми такі дві гумористичні жіночки, які виходимо кожного дня в ефір, трішечки піднімаємо настрій.
Ефір – це про тут і зараз. Через любов до своєї професії та слухачів радіоведучим доводиться жертвувати цінними годинами сну та смачними обідами.
Я одного разу мала досвід проведення ранкового ефіру і, чесно кажучи, не хотілося б повторити, тому що настільки рано люди прокидаються лише у двох випадках: якщо вони не лягали спати, або якщо вони справді люблять свою роботу.
Ну і, звичайно, якщо ми виходимо в обід, це, відповідно, ми закликаємо людей піти пообідати. Це наша проблема, це наша біль. Ми з Ірою ніколи не обідаємо, бо під час шоу це фізично неможливо зробити, хіба тільки думати про борщик, супчик, обід.
Голос – це один із головних інструментів радіоведучого. Саме тому за самопочуття кожного журналіста хвилюються всім колективом, розповідає радіоведуча Ірина Левкун.
У мене був перший ефір на Буковинській хвилі, коли я прийшла з хворим горлом і відразу отримала по шапці від Олега, який: «Ти що, захворіла? Іди пий воду». Тут справді дуже слідкую за твоїм здоров'ям. Я не звикла ніколи слідкувати настільки ретельно за своїм здоров'ям, як за ним дивиться зараз наш Олег, наші колеги.
«Буковинська хвиля» – це про якісний, трендовий, а головне – український контент. Декілька років тому колектив радіостанції повністю відмовився від трансляції російських треків.
Ми таке рішення прийняли 5 років тому, і це нам воно принесло невелику шкоду через те, що був запит у чернівчан, буковинців далі слухати російську музику. Але ми вирішили, що ми будемо диктувати умови і будемо ставити ефір винятково українську і західну музику.
Пріоритет команди 100 FM – тримати слухачів в курсі актуальних подій. Як результат, колективу «Буковинської хвилі» довелось навчитись працювати в умовах всесвітньої пандемії та повномасштабної війни.
Радіо працює, навіть коли немає світла, працює генератор. Тобто ніхто не зможе виключити радіостанцію. Якщо люди, такий чудовий колектив Буковинської хвилі працював, працює, і я впевнений, що працюватиме далі.
«Буковинська хвиля» – це не лише потужна та успішна радіостанція, але й дружний колектив.
Я встигла помітити, що це не просто колектив, це родина, тому що в нас немає тільки роботи. Ми всі свята святкуємо разом, всі дні народження разом.
Якісь там хрестини, день народження, весілля. Ми завжди колективом підтримуємо одне одного. І це дійсно вже повноцінна сім'я.
Особливість колективу Буковинської хвилі полягає в тому, що кожен тут любить те, що він робить. І, напевно, в цьому є успіх.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Благодійний фонд «Вікторія» продовжує активно співпрацювати з іноземними доброчинцями, які завжди готові прийти на допомогу та передати такі потрібні продукти харчування та засоби гігієни, розповідає Руслан Раздорський.
До нас приїхали благодійники румунські, з Румунії приїхали, але це спільна організація Німеччини, Канади і Румунії, які нам привезли після Нового року благодійну допомогу, саме продукти харчування. Оскільки зараз такий період, що люди дуже потребують цього, ми рішаємо кожен день, як видавати це, але у нас не завжди є такі можливості. І тому ми вирішили це зробити сьогодні. Дякувати Богові, що ми маємо таку можливість, щоб хоч якось покращити життя наших людей.
Нині рятівні пакунки з продуктами харчування та засобами гігієни прийшли отримати понад сотню людей. Не забули доброчинці і про діток.
Сьогодні ми роздаємо допомогу малозабезпеченим особам, особам з інвалідністю, багатодітним, пенсіонерам, внутрішньо переміщеним особам. Це продукти харчування, саме елементарне: олія, мука, сіль, цукор, консерви, якісь там паштети. Для дітей є іграшки, печиво є, саме такі необхідні.
Чернівчани, які отримали благодійні торбинки, зауважують, у такий складний для всіх час будь-яка допомога є важливою та потрібною.
У мене дитина інвалід, і передзвонили, що прийшла допомога, і ми прийшли. В такий час, звичайно, всім потрібна допомога.
Подзвонили, сказали, я як багатодітна мама, мені подзвонили, сказали, що є дуже такі подаруночки для наших дітей, для нас. Дуже приємно, це дуже корисно, це приємно. <laughs> Зараз з цим часом взагалі все дуже потрібне, і продукти дуже дорогі, і для дітей, і для нас це дуже необхідні такі маленькі моменти.
Мала пенсія, не квартиру бере зима, тепер дуже тяжко.
На даний момент потрібно, якщо хтось допомагає, це важко зараз всім. На даний момент не можу працювати, бо з глазами проблема. На одне око не бачу, і проблема знайти роботу знайти велика проблема.
Спільна ціль змогла згуртувати усіх небайдужих у єдиний механізм, який працює постійно, не маючи ні хвилини на відпочинок. Тож доброчинці і надалі працюватимуть, аби допомогти якомога більшій кількості людей, зазначає Руслан Раздорський.
Хотів дуже подякувати своїй колезі Роксолані Петрик, яка так само допомагає нам і яка організовує це. Хотів подякувати нашим волонтерам, які сьогодні присутні з нами, які приймають безпосередню участь в тому, щоб формувати ці пакети. Вони витрачають свій дорогоцінний час для того, щоб Нашим людям було добре. Разом до перемоги переможемо на цьому фронті і будемо працювати над цим далі.
Ірина Задорожна, Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Парк Авеню – 14-під'їзний житловий комплекс. Будова на Рівненській 7 триває вже понад 7 років. За цей час фірма забудовника так і не передала майнові права понад 500 мешканцям, які заплатили за свої квартири повну вартість.
Починаючи з 16-го до кінця 17-го року будівництво йшло шаленими темпами, люди шалено скуповували квартири, тобто інвестували в дане будівництво. Однак, починаючи з середини 18-го року, будівництво припинилося. Забудовник аргументував це тим, що в нього є фінансові труднощі.
Під тиском розірвання договорів забудовник змушував інвесторів платити додаткові кошти, каже Сорін Житарюк. Тож за увесь час люди віддали будівельній компанії близько 800 мільйонів гривень.
Сказав, що тут ніби є додаткові квадратні метри, за які люди не сплатили кошти, і під тиском розірвання договорів заставляв сплачувати інвесторів додаткові кошти.
Однак і після додаткової оплати та багаторічних обіцянок ключі від довгоочікуваних квартир досі не належать власникам. Тож люди звернулись до правоохоронних органів з заявою на забудовника.
Слідство йде не тими темпами, які б нам хотілося, з порушенням прав заявників в плані того, що вони зверталися до суду, зокрема через мене, з заявленими клопотаннями та заявами про накладання заборони на вчинення будь-яких дій МС Будом.
Попри те, що слідство триває вже понад 4 місяці, надія на вдале вирішення справи є, зазначає адвокат потерпілих Георгій Фортуна. Адже 7 власників таки отримали право розпоряджатись купленим майном.
Вироку суду по кримінальній справі ще немає, я так думаю, ще не скоро він буде. Що стосується цивільних позовів, з якими звернулися інвестора, то сьогодні у нас є вже практично 7 епізодів, де суд задовільнив позовні вимоги інвесторів та визнав дані договори інвестиційними.
Однак вже декілька місяців будівництвом житлового комплексу займаються нові власники фірми. Забудовник запевняє, продовжить облаштовувати споруди.
У нас плани добудови прості. За 2-3 роки повністю добудувати житловий комплекс Парк Авеню, та погасити заборгованість перед державою та інвесторами.
Заступник директора МС «Імперіал Буд» Ярослав Швага каже, перші квартири люди зможуть отримати через 7 місяців.
Перша, друга секція ми плануємо за 7-8 місяців уже здати і дати людям документи на право власності.
Проте через інфляцію за свої квартири люди знову повинні доплатити. Сума доплат коливається від 145 до 300 доларів за квадратний метр, залежно від готовності квартир, каже забудовник.
Чудес не буває, ми не зможемо добудувати без додаткових коштів. Але Ми заключаємо договори, ми з людьми спілкуємося, і люди не доплачують зараз ні копійки, вони тільки платять кошти тоді, коли буде об'єкт зданий в експлуатацію, і в нотаріуса будуть готові документи на право власності.
Зокрема, люди, які вклали кошти в забудову, скаржаться: ситуація безвихідна, а коштів на додаткові витрати більше немає.
У 2016 році я заплатив 100% суму за квартиру, яку мені пообіцяли здати в експлуатацію в кінці 2017-го, початку 2018 року. На жаль, на сьогоднішній день, 2023 рік, квартира так і не здана в експлуатацію. Ну, забудовник він перепродав іншим власникам з Миколаєва цю будову, скажімо, ну і наразі вона в такому підвішеному стані.
Люди вже понад 6 років очікують свої квартири, які вклали інвестиції у вартість понад 100%, і квартири не можуть отримати вже більше 6 років. Жодних дій на сьогоднішній день не ведеться, ведуться тільки перемовини на те, що доплатіть, дайте ще коштів. Людей вже немає коштів за ці роки. Люди живуть багато хто на зйомних квартирах, хтось вже просто виснажився від цих очікувань, і фінансово на сьогоднішній день неможливо просто ще додати якісь кошти.
Тим часом міська влада не втручається в конфлікт інвесторів із забудовником, залишивши близько 500 чернівчан наодинці з їхніми проблемами. Мовляв, справа стосується лише правоохоронних органів. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Наприкінці зими міська влада вирішила встановити у Чернівцях індивідуальну модульну котельню для постачання тепла у випадку надзвичайної ситуації.
Ви бачите за спиною модульну котельню, яка має потужність 600 кВт. Це саме котел, який працює на альтернативі, це на дровах. Дана котельня передбачає виробництво теплової енергії під час опалювального сезону. Тобто котельня підбиралася безпосередньо під об'єкт, що об'єкт від неї може бути повністю забезпеченою тепловою енергією.
Можуть бути перебої із постачанням газу, і тому ще влітку ми вирішили виділити кошти на закупівлю таких модульних котелень для того, щоб можна було використати інші види палива, крім газу.
Опалювальний сезон у місті розпочався 7 листопада. Через постійні блекаути та відсутність генераторів у котельнях чернівчанам доводилось зимувати без тепла. Проте влітку з міського бюджету на закупівлю модульних котелень виділили майже 12 мільйонів гривень. Та встановити їх вчасно не вдалося.
Тобто так коротко от про те, Куди ми потратили 12, практично 12 мільйонів бюджетних коштів. Тобто це якраз різної потужності, 4 модульні котельні закуплені, проводяться зараз роботи по тому, щоб їх підключити.
Утім, хвалитись особливо нічим. Зима вже майже минула, а діти і школярі за 3 місяці намерзлись у школах і садочках. Котельні у школах розмістять перед приходом весни, коли вони вже нікому не потрібні. Зате бюджетні кошти осіли в чиїхось кишенях. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Зараз їдемо по маршала Рибалка, значить, тут взагалі не прибрані дороги, це можна побачити. Це по-перше. По-друге, ми їдемо до поліклініки. Видно, що там затори, оскільки дороги не чищені.
Сніг засипає Чернівці вже декілька днів. Як запевняв керівник міськшепу Володимир Урсулян, запас солі та піщано-сольової суміші, яка потрібна для підсипання доріг взимку, уже зроблений.
Що стосується солі, то вона в 6 разів стала дорожча, ніж минулого року. Автоматично необхідність приблизно на сезон нашими працівниками відповідальними визначалася як 2-2,5 тисячі тонн солі. Ми на цей рік 22-й, початок зими, провели тендер і придбали 1000 тонн. З розрахунку того, що якщо пізніше треба буде, ми ще один тендер проведемо або заключимо угоду з цим постачальником на 20%. Ми заплатили 9,5 тисяч гривень за тонну. Це сіль з Румунії.
Однак місто виявилось не готовим до таких рясних опадів. Чернівчани та гості нашого краю шоковані бездіяльністю комунального підприємства. Люди зауважують, вулиці міста або не прибираються взагалі, або прибираються вкрай погано. Деякі ж власноруч чистять тротуари від купи снігу.
Чистим, чистим. Не, ну, незадовільний поки. Ну, будемо надіятися, що буде хороший.
Що не посипано, це погано. Таке я наблюдаю останнім часом, ну як сніг випав.
Погано, звісно, що не посипали. Я живу на рощі, там далеченько живу, там немає. Ніде не посипане, так, отак іду потихеньку.
Дуже слизько. Посипати, здається, посипають, але прочищати не особо прочищають. Дороги сьогодні краще, вчора було дуже тяжко. Я цілий день ходжу по городі, то дуже тяжко.
Не чистять і не посипають. І дуже важко таким людям, як похилого віку, дуже важко йти. І погано бачать люди.
Вбитися можна точно. <laughs> А так то все нормально. Але як де? Це Чернівці, тут сніг випав, ніхто його не чекав. <laughs> Тому це нормально.
Своє обурення городяни висловили і у соціальних мережах.
Я й не знала, що живу у Африці, де сніг то диво. Чим думає комунальна служба та керівники міста?
Нічого, зате кошти на його прибирання регулярно і вчасно виділяються з бюджету з листопада по березень включно.
Неочікувано? Це ніби серед літа впав сніг. В Чернівцях це вже звично.
Таке враження, що ми живемо на Мадагаскарі. Впав сніг, і ми не знаємо, що то таке та що з тим робити.
Через нерозчищені дороги на вулиці Заставнянській рятувальники надавали допомогу водієві легковика, який на засніженій ділянці з'їхав у кювет. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Вже ми з 2 лютого вже вводимо електронний квиток. Тобто електронний квиток буде використовуватися тими людьми, які не мають карточки або їм незручно використовувати чи телефон, чи QR-код.
Така транспортна карта вартуватиме 200 гривень. З них 30 гривень – це ціна самої картки, а 170 – залишок на поїздки. Звичайні та студентські картки планують реалізовувати через мережі магазинів, що за дивним збігом належать самому мерові.
Її можна буде придбати в магазинах Нива, в магазинах Тайстра, в ларьочках як вони, не Буковина, газетних цих ларьочках і кав'ярнях, які знаходяться біля зупинок.
Ми звернулися до регіональних мереж, які є самими більшими. Відповідно, звісно, щоб покрити місто в повному обсязі, ми звернулися до самих крупних.
На думку чернівчан, рішення про впровадження такої картки є необґрунтованим, адже спеціалізованих валідаторів для безготівкової оплати не вистачає.
Комфортно, коли працюють всі валідатори. Коли вони не працюють, з телефоном це зовсім не комфортно, бо я часто їжджу з сумками, рюкзаками, з донькою. У мене багато речей, з телефоном зовсім незручно. Сьогодні я не змогла заплатити карткою через відсутність. От він завис і все. І це так буває по декілька разів на тиждень, що валідатори зависають або щось там таке.
Я їду раз у місяць тролейбусом. Мені карти не потрібно на цілий місяць, бо я рідко пользуюся тролейбусом.
Я буду робити так, як робила, купляти студентський білетик.
Є пенсіонери, які не розуміються в картках, є люди, які просто предпочитають готівку. Є різні люди, різні погляди. Мені кажеться, що краще лишати суміжний такий спосіб і то, і те.
У соціальних мережах люди також висловили своє невдоволення таким способом оплати. Вони зауважують, користі від цієї картки жодної, адже знижка при безготівковій оплаті відсутня, а тому й сенсу купувати її немає.
Який сенс купувати картку, якщо ніякої знижки? Пенсіонери цими картками не користуватимуться, у інших є телефони. А для дітей і студентів потрібно робити знижки на проїзд. Жодного сенсу не бачу купувати ту картку за 30 гривень і платити таку саму ціну за проїзд. В Європі, купуючи такі картки, отримуєш економію, а у нас ще плюс 30 гривень. То і не заблокувати навіть, якщо загубиться. І по-друге, на всіх маршрутках можна розрахуватись карткою цією? Ні.
Зробіть єдиний проїзний для комунального транспорту на місяць, і чернівчани оцінять ваші старання.
І до того громадським транспортом не сильно користувалась, та й тепер не маю бажання це робити. Вже при нагальній потребі у проїзді краще куплю квиток у водія, бо як не зайдеш у тролейбус чи маршрутку, термінали не працюють. Чи мені так повезло? Декілька разів була свідком, як люди платили через електронну систему, а їх висаджували і штрафи примушували платити. Ну от і кому подібне треба? Мені точно ні. І картка для проїзду за 30 гривень – це повний абсурд.
У тролейбусному управлінні переконують, новий спосіб розрахунку унікальний і не має аналогів у жодному місті. І справді, чернівчан примушують до безготівкової оплати, але вже півроку влада не може встановити у транспорті валідатори. Як наслідок, пасажирів масово і безпідставно штрафують. Ірина Задорожна, Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Переломи рук та ніг. Через обледеніння тротуарів в травматичному пункті обласної лікарні швидкої медичної допомоги почастішали звернення від чернівчан та буковинців.
Коли почали випадати сніг в суботу, зразу там у рази збільшилася кількість звернень. Травмпункт, наприклад, там, що за січень було там 25-30 в середньому, стало там 60, да, у день. Збільшилася кількість переломів.
Зокрема, через неприбрані вулиці найбільше страждають літні люди, розповідає лікар обласної лікарні швидкої медичної допомоги Василь Гаркут.
Бо більшили переломи, значить переломи в типовому місці, променевої кістки, двох-трьохкісточкові переломи. Ну, зазвичай люди середнього і старшого віку.
По допомогу до травматолога звернувся і чернівчанин Іван. Хлопець розповідає, зламав пальці руки.
Як тільки в суботу почало сніжити, ну, сніг замело, ну, йшов, підслизнувся, упав, ну, неудачно приземлився. Зразу побачив, рука напухла і зразу в травмпункт.
Іван каже, вже купив необхідні ліки та змушений лікуватись 4 тижні, а отримав травму на непосипаній доріжці.
Сталося в центрі міста, я йшов, ну, була як плитка слизька, і я підслизнувся і упав.
Через відлигу кількість звернень почала знижуватись, каже лікар-травматолог Василь Гаркут.
Випав сніг, да, от в суботу. В суботу я чергував, а було 46 переломів. У неділю, наскільки от мені там розказали, було 54, у понеділок 60 було переломів.
Вівторок вже зменшилося 50 чи 53, вчора було 37, вже пішло на спад. Бачите, вже так не сніжить, вже люди вже більш почали дивитися під ноги, більш обережніше рухатися.
До травматологічного пункту на вулиці Героїв Майдану 226 запрошує містян і Чернівецька міська рада. Мовляв, там є все необхідне для якісної допомоги. Нагадаємо, цьогоріч міська влада витратила на сіль для підсипки доріг і тротуарів 13 мільйонів гривень. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Пан Михайло один із перших перетинає українсько-румунський кордон на новому пункті пропуску Дяківці-Раковець.
В Румунії прямуємо. Родичі у нас там, тут рядом живемо.
10 лютого на Буковині запрацював новий міжнародний пункт пропуску Дяківці-Раковець, реконструкцію якого розпочали ще у 2015 році.
Я в черговий раз хочу подякувати нашим румунським колегам за підтримку надання статусу кандидатства Україні і Молдові на вступ до Європейського Союзу. І висловити надію, що ми будемо не тільки відкривати нові і нові пункти пропуску на україно-румунському кордоні, а в достатньо швидкій перспективі відмовимося від цієї потреби, оскільки будемо всі складовою Європейського Союзу.
На пропускному пункті Дяківці облаштовано 6 смуг для оформлення автівок та автобусів, а також окрема смуга для пішоходів. Наразі запланована пропускна спроможність МАПП на добу складає до 300 транспортних засобів.
Vreau să felicit autoritățile ucrainene pentru că, în ciuda
Я хочу привітати українську сторону з тим, що в надзвичайних ситуаціях вони змогли сконцентруватись і в рекордний термін здійснити ці роботи, які потрібні були для відкриття цього пропускного пункту. Це все говорить про те, що Румунія готова і в подальшому підтримувати Україну, і в цьому контексті відкритий цей пункт перетину кордону.
Наразі цей пункт пропуску діє для порожніх вантажівок та цистерн, а згодом пропускатиме й інші транспортні засоби. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Ранок п'ятниці в Україні почався з повітряної тривоги в усіх областях країни. 10 лютого окупанти знову активізували свій терор щодо мирного населення та завдали масованого ракетного удару.
Ворог сьогодні запустив щонайменше 70 ракет в черговій масованій атаці. Щонайменше 60 ракет збито. Їхні мішені були цивільні, цивільна інфраструктура, на жаль, були влучання, на жаль, жертви, мої співчуття рідним.
Під ворожим обстрілом ворога опинилась Хмельниччина. Як повідомив голова ОВА Сергій Гамалій, силами ППО вдалося збити одну крилату ракету та один шахід. Однак є влучання в об'єкт критичної інфраструктури Хмельницької громади.
В Хмельницькому пролунав вибух. Частина міста без електропостачання. Можуть бути збої і в водопостачанні.
В Івано-Франківській області під час повітряної тривоги, яка тривала понад 3 години, окупанти завдали ракетних ударів по енергетичному об'єкту, зауважує Світлана Онищук.
На щастя, за попередньою інформацією, постраждалих і загиблих немає, але всі відповідні служби оперативно зреагували. Разом з тим успішно спрацювали і сили ППО.
Армія РФ атакувала також Львівську область. У Золочівському районі неподалік села Кізлів ракета впала біля автобусної зупинки, проте не розірвалась. Місцева влада попередила про можливі перебої з електропостачанням в області.
Сьогодні Україна Львівщина пережила 14-ту масовану атаку ракетну. Є потрапляння по критичному об'єкту у Львівській області, можливі перебої з постачанням електроенергії.
Під час масованої атаки дві російські ракети, випущені по Україні, перетнули повітряний простір Молдови та Румунії.
Кілька російських ракет пройшли повітряним простором Молдови та Румунії. Черговий доказ того, що терор не знає і ніколи не знатиме жодних меж. Черговий доказ того, що захист України – це захист всієї Європи і світу, кожної країни, яка просто хоче жити.
У Міноборони Молдови порушення повітряного простору підтвердили. Зазначається, що ракета пролетіла над селом Мокра у Рибницькому районі Придністров'я, а потім над Косауцами у Сорокському районі. У румунському ж міністерстві оборони заперечили інформацію про те, що російська ракета залетіла в їхній повітряний простір під час масованого обстрілу України. У відомстві заявляють, що ракета пролітала приблизно за 35 кілометрів від кордону. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.